Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку розрізняє пряме і переносне значення слів. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то Україна мова барвінкова, така багата, вічно молода. Якщо у вас на душі похмуро, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Ви роздратовані, але заспокойтеся, адже від ваших блискавок можуть пострадати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно, своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо про пряме переносне значення слів. Побуваємо у Франції, познайомимося зі столицею Франції – Парижем. Отже, запишіть, будь ласка, 23 вересня. Класна робота. Так, отже, сьогодні ми працюємо з вами зі сторіночкою 17-18, тому можете розгорнути і так само працювати з нами. Прочитай, спиши текст, підкресліть слова, вжиті в переносному значенні. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки. Плели берези стрічки в зелені коси, подивилося сонце на берези і не впізнало їх. Сміється сонечка, а берези сумують. Отже, прийшла, принесла, вплели, подивилися, впізнало, сміється, сумують. Отже, запишемо вправа 1 та запишемо цей текст, підкреслюємо з вами наші дієслова, які вжиті в переносному значенні. <clears throat> Отже, пишемо. Прийшла до беріз осінь. Прийшла до беріз осінь. Наступне. Принесла їм золотисті стрічки. Далі. Вплели берези стрічки В зелені коси. Далі. Подивилося сонце на берези й не впізнало їх. Сміється сонечко, а берези сумують. Добре, так, прочитаємо слова, пов'язані з країною, яку віртуально подорожувала читалочка. Парфуми, актор, пальто, майонез, мистецтво, афіша, макіяж. Що це у нас за країна? Це Франція. Давайте порахуємо кількість літер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А звуків 8, тому що я позначаю два звуки. Склади у нас 3. Поєднайте слово Франція з поданими словами. Запишіть ті, які мають переносне значення. Приваблива Франція, вражає Франція, розташована Франція, зачаровує, сучасна Франція, розкинулась Франція, велика Франція, дивує Франція. Отже, у нас з вами Франція приваблива, Франція вражає, Франція розташована, Франція зачаровує, Франція сучасна, розкинулася, велика, дивує. Отже, це ми з вами запишемо. Отже, вправа третя. Так, пишемо: Франція приваблива, Франція вражає, Франція зачаровує, Франція сучасна, Франція розкинулась, Франція дивує.
І речення «Франція вражає своєю красою». Пишемо з вами. Франція вражає своєю красою. Так, отже, прочитаємо з вами інформацію читалочки про Францію. Франція є третьою за величиною державою Європи. Столиця Франції – місто Париж. У Франції побудовано найвідоміший в Європі парк розваг – Диснейленд. Ця країна – столиця моди. Саме тут винайшли велосипед, повітряну кулю, парашут, підводний човен, фотографію, кіно, балет. Весільна біла сукня прийшла до нас також із Франції. Так, отже, подивимося з вами Францію, так, її країну бачимо. У нас різні-різні області з'являються. Отже, нам потрібно списати останнє речення, підкресли слово, та яке вжито в переносному значенні. Весільна біла сукня прийшла до нас також із Франції. Сукня може прийти? Ні. Отже, відповідно, прийшла ми з вами, це переносне значення. Давайте складемо речення, в якому слово «прийшла» буде пряме значення. Наприклад, дівчинка прийшла з прогулянки додому. Пишемо «дівчинка». Так, спочатку перше наше речення. Весільна біла сукня. Пишемо весільна біла сукня прийшла до нас також із Франції. Наступне. Дівчинка прийшла додому з прогулянки.
Так, отже, прочитаємо імена французьких друзів читалочки. Поясни, на які імена вони схожі. Луїза схожа на Єлизавета, Андре, Андрій. Отже, вивчимо з вами французькі слова. Salut – привіт. Merci – дякую. Au revoir – до побачення. Отже, ще раз. Salut – привіт. Merci – дякую. Au revoir – до побачення. Франції є кав'ярні, які захочуть бути ввічливими. Тут відвідувачі, які не кажуть привіт і дякую, за каву платять дорожче. Отже, домашнє завдання буде вправа 10, сторінка 18. Вам потрібно списати текст, вставивши пропущені орфограми, тобто пропущені букви, та підкреслити слова, які вжиті в переносному значенні. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!